Всім привіт, з вами Влад. Всесвіт. За найпоширенішою нині теорією, вперше висловленою бельгійським астрономом Леметром, Всесвіт утворився 12 чи 30 мільярдів років тому в процесі так званого Великого вибуху. Відтоді він розширюється. Деякі учені вважають, що попервах увесь Всесвіт містився в частинці за об'ємом меншій за атом, яка мала практично безмежну густину і температуру в мільярди градусів. Досі невідомо, що спричинило грандіозний вибух. Приблизно через 300 тисяч років з елементарних субатомних частинок почали утворюватись атоми водню і гелію, з яких потім під дією сил тяжіння виникли туманності, галактики, зорі, планети, зокрема наша Сонячна система. Сонячна система і зорі. Чому відстані до зір вимірюють у світлових роках? Відстані між небесними тілами настільки великі, що їх незручно вимірювати кілометрами або навіть мільйонами кілометрів, тому астрономи ввели нову одиницю вимірювання – світловий рік. Світловий рік – це шлях, що його промінь світла долає у вакуумі за один земний рік. Світло рухається зі швидкістю 300 тисяч км в секунду, і за один земний рік проходить 9460 мільярдів кілометрів. Найближча до Землі зоря Проксима Центавра знаходиться на відстані 4,3 світлового року. Потяг, який рухається без зупинки зі швидкістю 100 км за годину, дістався б до неї тільки через 46 мільйонів років. За 3-4 мільйони років до неї долетів би сучасний літак.